Всім привіт! Знаєте, Царство Боже, воно береться зусиллями, так каже Біблія. І насправді, що це за зусилля? Яку силу потрібно е, прикласти, щоб здобути Царство Боже? Це зусилля дійсно не дивитися, наприклад, фільми, серіали, не наповнювати себе інформацією, новинами і так далі, а наповнювати себе Словом Божим. Дійсно, зусилля – це позбуватися гріхів у своєму житті. Коли, наприклад, хочеться вчинити по справедливості, за емоціями, знаєте, коли, наприклад, мене там образили, або в сім'ї, або діти, або хто інший, то хочеться, наприклад, або полаятися, або вдарити, накричати і так далі. Коли ми замість цього, замість цієї реакції, ми проявляємо любов, терпимість, дійсно, коли ми стримуємо ці емоції, цей шквал, наплив емоцій і реагуємо за Словом Божим, так як говорить Слово Боже. І дійсно, коли ми позбуваємося гріхів в нашому житті, позбуваємося всього того, що сіє диявол в нашому житті, і реагуємо так, як того хоче Бог. Тому бажаю, щоб у вас дійсно було зусилля здобувати Царство Боже.